Доброго дня, шановні пані та панове! Ви на каналі Мисливці за скарбами. Мене звати Ніна. На цьому каналі я показую вінтажні предмети, які я купую, щоб прикрашати їми нашу домівку. Деякі предмети купую для колекціонування. Тож підписуйтесь, буде цікаво. Сьогодні відео я хочу показати полицю, яка на кухні у нас розташована. Зараз хвилиночку я відійду, щоб просто ви побачили, як виглядає. Може, десь не зовсім прибрано, вибачайте, але мені просто хотілося показати, як воно виглядає саме на кухні, який повний вигляд має. Тож, хотіла вашу увагу приділити цим світильникам. Це, до речі, наші виробники з Києва. Я знайшла через Інстаграм, мені дуже сподобались ці плафони. І я була дуже здивована, що це плафони зі світильників зняті з часів Радянського Союзу. Вони такі з такого дуже товстого скла. Да. Хлопці дуже гарні речі роблять з ясеню. Вони зробили нам цю полицю з ясеня. Мені подобається, що вона такого нейтрального кольору. До речі, ці світильники ми теж купили у нашого виробника. Це львов'яни роблять. Теж з латуні. Мені здається, дуже, дуже якісно і мені подобається такого в англійському стилі. І я може комусь просто буде в нагоді залишити посилання на інстаграм-канал цих виробників, тому що почалась любов, як то кажуть, з цих світильників. До речі, ми поєднали в квартирі. У нас ще є з таких от плафонів, що з Радянського Союзу ще в прихожій та в ванній кімнаті. Так вони поєднали нашу квартиру. Можна поєднувати не тільки меблями, а й світильниками теж. Тож, полиця, барахолиця, так ласкаво я її називаю. Ну, мені подобається, тому що тут багато речей з барахолки, тому і назва звідти. А взагалі-то я в короткому відео знімала, якщо вам буде цікаво, подивитись, будь ласка. Просто в короткому відео мене не виходить передати те, що за одну хвилину, те, що я хотіла саме розказати. Бо речей, ну я не можу сказати, що дуже багато, але вони є, і хотілося б якось їм приділити увагу. Деякі ви вже бачили в розпаковках чи в відеооглядах, тому я думаю, що ми не дуже будемо зупинятися на тих, яких розглядалось вже дуже добре, а просто хочу показати вам Як воно все виглядає більш і ближче. Не хочеться, щоб дуже сильно відсвічувало, тому якщо просто включати світильники, воно може дуже відсвічувати і погано буде видно. Але побачимо, може зараз і включимо, подивимось, як воно буде сильно відсвічувати чи ні. Ну, цього красунчика в кутку, цей графін дядьківського заводу я вам показувала ближче. Мені взагалі подобається поєднання таких кольорів, такого холодного синього і жовтого кольору. Подобається жовтим розбавляти синій колір. До речі, цей бокал, наскільки я пам'ятаю, мені подарував постачальник краси. Він такого цікавого кольору. Мені подобається, що він такий світлий, трошечки ці кольори розбавляє. До речі, ця ваза ручної роботи Чехія. Я вам розпаковки її показувала. Ну, це я купила не через інтернет, а на барахолці Почайна. Мені подобаються дуже ці наліпи. Дуже гарна ручна робота, дійсно. І подобається, як виглядає разом з цим котиком. Він такий чарівний. Дістався мені від свекрухи покійної. Я дуже його люблю, він мене завжди супроводжує. Якось як я їх поставила разом з цим красунчиком, який, до речі, завжди у мені по центру, бо я саме ним хотіла виділити цю колекцію скла. Це не колекція, друзі, це просто те, що от мені приносить задоволення, радує моє серце. Поєднувала я тут і кольором, і формою. Мені подобається, наприклад, як ці предмети два разом добре виглядають за рахунок того, що така ручна в них нарізочка. Цього півника ви вже бачили. Ну, цей стрийський бокал, він, до речі, дуже гарний. На фоні стіни гарно виглядає.
Дуже мені подобається змішувати щось таке, знаєте, от яке багате і таке більш, скажімо так, простий. Оцей бокал вже простий, але в нього гарний, дуже аметистовий такий колір. Ну, ця красунечка взагалі на тонкій ніжці, вона дуже, дуже гарна. Вона мені дуже подобається. Чоловік мені розповідав, що це була улюблена рюмашка моєї покійної свекрухи, то ми її дуже бережемо. Я єдине, що хотіла з часом купити, може, якось для неї пару. Для цієї рюмашки. Ці вазочки ви вже бачили. Я просто хотіла вам показати, як вони виглядають разом. Я спеціально купила цю вазочку до пари цій вазочці, щоб вони якось краще були. Вони однакові за формою, а колір вони якось виділяють один одного. Цей медовий колір вазочки, дуже його люблю. До речі, дуже люблю цей графін саме за рахунок цієї кришки. Ну, яка ж вона чарівна. Друзі, сподіваюсь, ну не дуже відсвічує, але просто коли освітлення, воно ж краще видно. Таким чином, друзі, можна розмістити в будь-якій кімнаті таку полицю для колекціонування. І вона буде радувати ваше серце. На кухні мені дуже подобається, що, наприклад, коли щось роблю на кухні, чи готую їжу, чи щось просто навіть мию посуду, і дуже приємно, коли ти дивишся і на гарні речі. Мені здається, що воно дуже доречно на кухні. То я вже почала дивитись і на витяжку. Думаю, може, тут теж щось почала ставити. Тут моя донечка привезла з Латвії такого красунчика. Тож я теж почала трошечки тут, думаю, може, якісь предмети теж зі скла. Буду, ну, зрозуміло, що на витяжку багато чого не поставиш, але Це, знаєте, мені здається, всі колекціонери починають дивитися, думають, куди що можна поставити, щоб вона гарненько так радувала серце та око. До речі, друзі, пам'ятаєте оцю фруктовницю? Я вам розповідала, що я купила щось стрийську дуже дешево. Ну, така і дуже, я би сказала, її багато можна придбати, розповсюджена і колір, і форма, але мені дуже подобається, як виглядає от саме на фоні фартуха цей такий брунатний колір. Така вона мені гарненька. Скільки вона в мене стоїть, і якось в мене ще не було бажання її змінити. Може, з часом якась з'явиться інша красуня, та буде бажання щось змінити. Така полиця в нас. Я її дуже люблю. До речі, минулої зими тут я виставляла предмети з кераміки, просто всі були чорного кольору, але різні за формою. Теж дуже було цікаво. Я думаю, що може це щось таке зробимо. Я ж кажу, мені більше порцеляна, кераміка, мені більше подобається саме в такі холодні, знаєте, пору року, вона більш така зігріваюча. А влітку скло виконувало свої, як то кажуть, воно таке більш холодне, тому воно так охолоджувальний такий ефект мало. Можна бачити не тільки за кольором, можна дійсно і за формою, щоб так якось було не скучненько, трошечки щось таке можна і з гумором. Я навіть так думала, можна згодом тут якісь і статуетки, якісь цікаві. Але в мене дуже багато ідей. Просто, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, мені цікаво ваша думка, ну, чи взагалі цікава вам була б така рубрика, да, як я її називала в коротких відео «Полиця-барахолиця», щоб я з часом змінювала тут розташування предметів краси і знімала таке відео, як я, в принципі, знімаю і коли показую вам оновлену вітрину на кухні. Цікаво було б таке відео оновленої полиці на кухні. Тут теж будемо змінювати з часом різні картини.
предмети і буду в цьому відео там коментувати. І напишіть мені, будь ласка, що саме ви хотіли би, щоб я вам коментувала. Чи цікаво вам було, щоб я вам розповідала, яким чином я компонувала тут предмети, чим я керувалась, коли розташовувала їх. Чи просто вам цікаво, щоб ми розглядали таким чином, як відеоогляд був предметів, щоб ми просто ближче розглядали кожен предмет. Тож чекаю. Давайте поспілкуємося з вами в коментарях. Напишіть, будь ласка, вашу думку. Я читаю коментарі, мені дуже цікаво. Тож, друзі, якщо вам сподобалось відео, поставте, будь ласка, вподобайку. Якщо хочете отримувати від мене повідомлення про нові випуски на цьому каналі, натисніть, будь ласка, дзвоник. І до зустрічі в наступних випусках. Пока!